Для того, аби фізично вистояти в часи пандемії коронавірусу, потрібно мати міцну імунну систему. На цьому вкотре наголошує президент Товариства природолікування «Зелена планета» Наталя Земна. І додає, осінь дуже щедра вітамінами, якими час запасатися.
На дворі осіння перехідна пора, але яка вона красива, ота багата, щедра, золота осінь, яка дарує нам так багато щедрот своїх. І плоди, і ягоди, і насіння, і коріння. І ще, як бачите, скільки зелені, скільки у нас трав, які допоможуть нам боротися з усіма захворюваннями, які тільки є в білому світі. І як же нам набридли, я вам скажу, оці всі вірусні хвороби.
До найпопулярніших осінніх продуктів, які зміцнюють імунітет, входять томати та огірки. Вони є джерелом корисних речовин.
Тому і радимо вживати помідори, наприклад, взяти такий помідор і вживати для того, щоб він, цей помідор, підсилив функцію шлунка, нормалізував кислотність, якщо вона понижена і якщо шлунок атонічний. А тим, хто хоче не набирати зайву вагу, ми завжди радили ввечері, десь о шостій годині до сьомої години, з'їсти два помідори, але спочатку обдати їх окропом півхвилини, а потім у холодну воду, для того, щоб помідор можна було очистити від шкірки. І такий помідор з'їсть той, хто хоче не набирати зайву вагу. І в той же час шлунок буде працювати нормально. Отже, імунітет не буде страждати у людини. Бо якщо ми візьмемо огірки, то огірок, звичайно, він трошки понижує кислотність і заспокоює шлунок. Тому беремо помідори. Всім тим, хто страждає на подагру і яким сказали, що помідори вживати не потрібно, тому що в них подагра, а в помідорах є кислота, яка нібито і дає подагру, то ви не бійтеся, в помідорах тієї кислоти менше, ніж у картоплі. Отже, можете вживати помідори.
Зміцнити імунітет допоможуть і осінні квіти. Серед них покровка, яку називають осінньою волошкою.
Кози вказали нам дорогу, як підсилювати імунітет. Приходили до цієї рослини і щіпували отак от квіточки. Я вам завжди показую, що треба брати оці квіточки, додавати до чаю, і у вас буде сильний імунітет. Особливо давайте дітям. Вони залюбки будуть пити чай Можете в компот додавати, навіть у суп, щоб був сильний імунітет і дитина не хворіла. Нагадую вам, шановні господині, що ви оцю рослину зібрали. Це рослина, яка, знаєте, у вас у кожної є на підвіконні домашній доктор. Так ви називаєте алоє. Так оця рослина у кілька разів сильніша від алоє. Це, знаєте, такий стимулятор, біостимулятор. Але якщо від алоє пухлини збільшуються, то від цієї рослини ні. І не дайте їй пожовкнути. Я бачу зараз у вас на клумбах і кругом росте ця рослина. Вона називається очіток високий або очіток пурпуреа. Вбирайте листочки. Я завжди приходила до вас, мила ці листочки, перед вами жувала, щоб показати, чому я, наприклад, не хворію там, чи в родині, коли даєш два-три листочки до салатів, так ніхто не хворіє, тому що імунітет гарний.
Наталя Земна, знана лікарка-травознай, показує рослину, яка входить до складу універсальної вакцини від багатьох вірусів.
Зробити універсальну вакцину від всіх вірусів можливо. І на допомогу нам приходить ось така тендітна, як бачите, красива рослинка, а яка вона духм'яна. Та якби ви тільки почули її запах, то це просто неперевершений. Він такий, знаєте, пахне ладаном, пахне якимось божественним бальзамом. Одним словом, це полин однолітня. Я взяла з корінцем, щоб ви побачили, що це дійсно однолітній полин. Артемізія, тому що всі полинові називаються артемізія на латині, тому що відкрила дію, цілющу силу полинів богиня Артеміда. І що характерно, що в цьому полинові міститься тридцять вісім відсотків камфорної олії. А скільки фітонцидів? І ось коли вчені в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році із цього полину Артемізія ануа виділили артемізин, то він допоміг у дві тисячі другому році, коли в Китаї виникла нетипова пневмонія, також був цей коронавірус, тяжка була така епідемія, то той артемізин, виділений із цієї рослини, допоміг поборотися. А тепер, коли вирішили застосувати артемізин при цьому коронавірусі, то вийшло так, що артемізин із цього полину пригнічує віруси, але не вбиває їх, не знищує, не нейтралізує. Але вчені, на жаль, взяли одну речовину, артемізин виділили. А якби вони взяли всю рослину, то, звичайно, поборолися б з коронавірусом, цією пошестю, цією епідемією. І якщо заварити цей полин і попити чай, то в жодної людини не буде склерозу. Звичайно, в тієї, яка вживає чай із цієї рослини. Артемізія ануа. Полин однолітній. Вона має гіркоти, як і всі полинові. Вона підсилює функцію травної системи, особливо на шлунок добре працює, тонізує шлунок, нормалізує кислотність, якщо вона понижена. Одним словом, все, що потрапляє в шлунок, воно знешкоджується, тому що там нормальна кислотність і нормально працює шлунок. Гіркоти цієї рослини допомагають продукувати жовч печінці. І не тільки жовч. Підсилює печінку, і печінка, як головна лабораторія, очищає організм від всякого бруду, від всякої нечисті.
Щоб захисні сили організму працювали на повну потужність, у здравниці «Зелена планета» пропонують фітокомпозиції для зміцнення імунітету.
А ми в «Зеленій планеті» зробили так, щоб наш імунат допомагав людям не хворіти на грип. І ті, хто приймали імунат, гриполік, вірусан, який ми підсилили ще в кінці минулого року, тому що почули, корейці нам сказали, що із Китаю йде такий тяжкий вірус, така пошесть, ну, як вони назвали, епідемія. Ну а до того ще, коли є респіраторні захворювання і застудного походження, респіран. Респіран. І найголовніше, що тепер нам може завдати коронавірус, він діє на легені. Тому є у нас в «Зеленій планеті» легеневий бальзам. І ось ви знаєте, за весь цей період епідемії, коли вже почався карантин, а почали ми давати людям наші фітокомпозиції ще з минулого року, з грудня місяця, то ті, хто приймав гриполік, вірусан, імунат, не захворіли на коронавірус. А потім, коли вже почали їх перевіряти, то побачили, що у них є антитіла.
У «Зеленій планеті» Наталі Земної представлені понад сто п'ятдесят запатентованих фітокомпозицій, які складаються виключно з натуральних компонентів. Для кожного пацієнта Наталя Земна за авторським рецептом складає унікальні природні препарати. Отримати безкоштовну консультацію можна за телефонами.
Кажуть, хочеш жити в достатку – не лінуйся. Хочеш бути здоровим – не лінуйся. А якщо хочеш бути ще й красивим, <laughs> то дійсно таки не лінуйся. І ти будеш довго жити, будеш в тонусі, буде в тебе і здоров'я, і наснага, і любов до всього живого, і дяка Богові за те, що Він дає тобі силу, і життя продовжує. Одним словом, ви будете щасливі. А я також вам бажаю здоров'я, наснаги, тепла від природи, добра від людей і Божої вам благодаті. І до зустрічі наступної. Ваша Наталя Земна. На все добре.